Вітаю! Нещодавно отримала запитання, а що буде, якщо ми підносимо від'ємне число до від'ємного степеня? Для цього треба зрозуміти, що таке від'ємний степінь. Давайте з вами подумаємо. Якщо, наприклад, у нас є 2 у степені мінус 1, що це означає? Це означає, що я маю 2 перших в степені мінус 1, я будь-яке число завжди можу записати у вигляді дробу, записавши знизу в знаменнику одиничку. І мінус говорить про те, що я число переверну верх ніжками, і це буде 1 друга. Тобто, якщо в мене є число, я його записую у вигляді дробу, перевертаю і маю цей результат. Якщо ж у мене 2 у степені мінус 2, тоді я спочатку запишу, що це 2 перших у степені мінус 2, переверну, і це вже буде 1 друга у степені 2, і це буде 1 четверта. В принципі, те саме буде відбуватися, якщо ми маємо дроби. Наприклад, якщо в нас є 2 п'ятих, і мені треба це піднести до степеня мінус 3. Це означає, що, по-перше, я переверну верх ніжками, і це вже буде 5 других, і буду підносити до третього степеня. Це буде 125 восьмих. Ви можете виділити цілу частинку, і це буде відповідь. Але ж все ж, що буде, коли ми будемо від'ємне число підносити до від'ємного степеня? В принципі, ми будемо базуватися тими самими правилами. Давайте подивимося. Наприклад, у нас мінус 2 буде у степені мінус 1. Це означає, що я запишу мінус 2 перших у степені мінус 1. Мінус 1 ми перевертаємо дріб, у нас залишається мінус 1 друга. Це буде результат. Що буде, якщо я, наприклад, мінус 2 буду підносити до мінус другого степеня? Це буде мінус 2 перших у мінус другому степені. Я перевертаю його, відповідно, це буде 1 поділити на мінус 2 у другому. І тепер я пам'ятаю, коли я підношу до парного степеня, в результаті я отримую додатнє число. Тобто це вже буде 1 четверта. Якщо ви помітили, я ставила мінус, я хочу зараз показати, і ось тут, і ось тут. Да, нема різниці, чи ми будемо ставити попереду дробу, чи ми будемо ставити безпосередньо в чисельнику, чи в знаменнику. Результат у нас вийде той самий. Давайте подивимося, що буде з дробами. Ну, наприклад, давайте візьмемо взагалі досить цікавий варіант. 0,3 у степені, скажімо, воно буде з мінусом у степені мінус 3. Ось так, що в нас є і мінус в основі, і мінус в степені, та ще й в нас є дріб. По-перше, цей дріб я раджу записати у вигляді звичайного дробу, це 3 десятих у степені мінус 3. Мінус переверне дріб верх ніжками, і це буде мінус 10 третіх, але в степені 3 він залишається. Тепер нам залишається що? Залишається просто піднести до третього степеня.
Третій степінь – це є непарним степенем, тому якщо в нас є мінус, він залишається. Десяточку я підношу до третього, це буде 1000, і трійку підношу до третього, це буде 27. Можете виділити цілу частинку, і це буде результат. Як бачите, нічого складного немає, ми базуємося двома правилами. Правило номер один – це якщо ми маємо число у від'ємному степені, а у степені мінус 1, це завжди буде 1 поділити на а. А далі ми базуємося правилом, працюємо з правилом, що якщо у нас від'ємне число у парному степені, то в результаті буде додатнє. Якщо від'ємне число у непарному степені, в результаті буде число від'ємне. Ось і все. Залишайте коментарі, що ще ви хотіли б почути у мене на каналі.